Мені цікаво, всім привіт. Бо скільки раз в своєму житті ви даєте собі обіцянки? Наприклад, ви щось зробили, і воно вийшло не дуже добре. І ви самі собі кажете: наступного разу я більше ніколи цього не буду робити. Мені просто це дуже цікаво. Напишіть мені в коментарях, хто з таким живе півжиття і хто бореться. З вами я, Ira Texas, моя дуже енергійна собака Марлі. І на задньому фоні ви чуєте правильно, що? Ви чуєте цикад. Цикади сьогодні особливо гучні, вони дуже верещать, дуже сильно, вони дуже кричать. Так, зараз я маю отакий от поводок. Бачите, такої складної конструкції з карабінами. І зараз я оцей карабін один защелкнула і одягаю собі на плече. Тому що моя собака, вона вчора ходила як по струночці, дуже добре з Назаром, сином. А сьогодні у нас якісь мітання. Бачите, він не може йти рівно, його бідного мотиляє туди-сюди. Воно. Він нібито й розуміє, як потрібно ходити на поводку, але це нам не допомагає. Тож, продовжую вам показувати neighborhood. Накидала трошечки різних відео, шортсів, можете подивитися всякі різні, просто для фану. От в цьому домі я завжди бачу декілька собак, які отак от гавкають і ругаються. Чого вони? <coughs> Sorry. Чого вони так ругаються, незрозуміло. Мабуть, що їм сумно там сидіти. Так, сьогодні камера буде трошечки скакати, того що собака тягає мене туди-сюди. Немає ніякої сили в мене це все терпіти. Пам'ятаєте, в одному з відео я вам казала про... Так, Марлі, ми з тобою зробимо задній ход. Я вам казала про зірки Техасу. Вон, бачите? Тут багато де ви можете їх помітити. На будинках, я вже казала, на машинах, на номерах машин. Багато-багато де. Боже, ці техаси, ці, господі, ці цикади сьогодні так верещать. Я вам продовжую показувати наш neighborhood. О, пам'ятаєте, там були троянди. Ми зараз підемо з вами до тих троянд, я їх понюхаю. Вони мені дуже подобаються, я не буду рвати. Боже, чого я почала сьогоднішнє відео з того, що я сказала, що я щось робила, і попитала, чи ви щось робили, і потім зарікались того не робити. Ось ви можете бачити підсказку цього всього. Це Марлі. Це чудова собака. Марлі. Я дуже його люблю, він дуже розумний, у нього дуже класна історія своя є. Трохи сумна, правда.
Але я вже зарікаюсь кожен раз не брати його з собою. І кожен раз сама руйную свої заріканки. Подивіться на ці троянди. Вони просто чудові. Дайте я. Боже, як вона пахне. Капець. І вона трошки поприсихала від... Боже. Ой, я не можу, просто я не можу. Вона пахне, як справжні оці, знаєте, як трояндова вода, чи трояндові... Куди ти мене тягнеш? Трояндова вода чи трояндові. Це рідкість. Зазвичай тут не такі троянди. Зазвичай інші. Трошечки такі простіші, але бачите, цей кущик, він підсихає, йому гаряче. Йому бідняці б води дати кожен день. Але що зробиш? Пам'ятаєте, я вам казала, що американці постійно... Марлі! Вибачте, періодично Марлі буде такий звук. Марлі! Як крик дракона буде постійно в кадрі сьогодні. Тому що я зарікалася не брати цю собаку, оцю ось собаку, подивіться. Він на низькому старті весь. Марлі, прекрати. Але мені отак шкода кожен раз, він так проситься. Він як тільки я ввечері вже збираюся виходить, коли беру Вайліта, і він сам біжить, уявляєте? Він сам біжить до поводка до свого і показує, що ось тут мій поводочок, будь ласка, мене також, мене також. І такі розумні очі мені робить. Але це все брехня. Він як обманює, як і всі в цьому світі. Так, Марлі, будь ласка. Пам'ятаєте, я вам казала, що всі американці постійно переїжджають. Подивіться, який класний будинок. Зря я його взяла, нічого я вам толком не зніму. Подивіться. І от бачите, ось написано for sale. Тобто він зараз продається, вже з нього виїхали. Ще пару місяців тому назад я бачила, що тут була сім'я, тут жили люди. Все, вже з'їхали. Я не знаю, чи прив'язуються американці до своїх домівок, чи ні. Тут під цим деревом ми якось гуляли з Вайлетом, і була дуже смішна історія. Зараз розкажу. Це було, мабуть, що осінню минулою. А тут дивіться, який затінок, затінок, оце дерево дає. Так, на цьому дереві сиділи голуби. Тихенько собі сиділи, нікого не трогали. Ми гуляли з Ваєтом. Ваєт, він класна собака. Він реально дуже класний. Він добрий, він не агресивний, він не такий ось, отаке от дурко, дивіться, яке тягає мене по всій дорозі. Хоча він знає команду рядом. Він все знає, але він не хоче. Назара він луплений. Ну як луплений? Він його смикає, Назара він слухається, мене ні.
Так от, гуляли ми під цим деревом. От під цим. А Вайт, він крупний, він здоровий такий, він сильний пес. От гуляємо, ми гуляємо. І проходимо під цим деревом, а тут сиділи ці голуби. Я не знала, що вони там сиділи. І от в той момент, як ми проходимо під деревом, <laughs> ці голуби злітають. І ви знаєте, що дикі, ну, любий голуб, як злітає, в нього крила роблять так. Такий звук виходить при взльоті. Оно, вже злякався. І оцей звук, він був несподіваний, але я якось не злякалася дуже сильно. А Вайт в цю секунду злякався дуже. І він, <laughs> бідний, аж присів якось і підскочив одночасно. Я не знаю, я такого ніколи раніше не бачила. Щоб собака, щоб взагалі хтось присів і підскочив одночасно. Але він це зробив. І мені здається, що він як той Скубіду. Якби він міг, він би вискочив мені на руки аж бігом. Просто от одним от таким, знаєте, скачком. Він злякався, і він такими переляканими очима на мене подивився, такий, боже, що це, ми помремо. Я кажу, ні, Вайт, ти ж мій захисник. Ти ж маєш мене захищати, а натомість... Подивіться, які класні двері. Бачите, як затишно зроблено. А натомість він готовий був вискочити мені на руки. Он гуляють діти. Я маю, мабуть, що перейти на іншу сторону, тому що, хоча він і не агресивний, але все одно, дивіться, зараз ми перейдемо і трошки пізніше я ще зніму. Далі пройдемо. Да, Марлюш? Швиденько ділюся з вами емоціями і <laughs> тим, що відбулося прямо от зараз. Нічого такого страшного не відбулося. Насправді тут гралися три дівчинки. І оскільки в мене досить таки, ну, скажімо, не so much strong English, але дітей, Марлі, але дітей я вже розумію. І от вони побачили Марлі, і вони підходять, а він такий на мене, на них, типу, що можна мені з ними спілкуватися? Але Вайт, він стоїть там рівненько, він дуже спокійний. А Марлі, він може просто, він не буде там кусатися чи що, але він може якось зробити такий, я не знаю, різкий випад. І це може налякати дитину. Ну, тобто, все-таки це жива, це, ну, я вважаю, що це істота, що це тварина. І ми ніколи до кінця не знаємо, що у неї в голові, у цієї тварини. Хоча він там любимий, він домашній, все-все, але все одно. От, і я його притримую так біля себе. І дівчатка підходять і питають, о, типу, кажуть, це дуже мила собака. Чи можна нам її погладити?
І я так дивлюсь на Марлі, я розумію, що він не буде агресувати, не буде агресивний. Кажу, так, звичайно, ви можете його погладити. І вони підійшли і питають, як його звати. Він до них там такий привітний, все. І от буквально за пару хвилин ці дівчатка розповіли мені, що в них там в одної є кузен, в якої теж є собака. Вона назвала, інша дівчинка назвала цього, ну, породу, вона так і сказала, Golden Retriever. Ой, не Retriever, Golden Lab. Це і є Yellow Lab. Ну. Потім вони там, тобто вони дуже відкриті в спілкуванні, розумієте? Я думаю, що наші діти так, цього покоління, цієї генерації вже, да? Тобто дівчаткам по 6, по 7, ну по 6 років максимум, а то може і менше. Але вони настільки вільно спілкуються. І от знаєте, з одного боку, американці ніби як дуже відкриті для спілкування. Ну реально, ви просто бачите, наскільки вони... Марлі, йдемо. От коли ви перше, що вас вражає, це дійсно спілкування. Вони люблять підійти, про щось поговорити з вами. Тобто вони дійсно начебто відкриті для спілкування. Але з іншого боку, вони якісь дуже закриті. От у них немає такого, що вони там хочуть... Вони, якщо й ходять один до одного в гості, то рідко. Або, наприклад, якщо вони вже там дружать, то якоюсь маленькою компанією по інтересам. От сусіди, вони можуть там просто один одному сказати привіт-привіт, і все, і на цьому все закінчиться. Хочу вам показати цю собаку. Так, це був собаку, кажу, господи, хочу показати вам цю машину. Ось, дивіться, яка вона. Крутецька, стара машинка. Марлі, боже, сьогодні буде не зйомка, сьогодні буде якийсь трендець. Я вибачаюсь. Я більш такої глупості ніколи не зроблю. Я не знаю, що це за марка. Вона вже старенька. Пішли. Почала свою, не дарма почала свою розповідь, коли сказала, що ви від чогось до чогось зарікалися, і потім знову робили це знову і знову. Вже немає сили в мене просто. Немає нервів. Марлі? Задоволена його поведінкою. Просто він мене засмучує. Дивіться, які прикольні будиночки. І зараз ми дійдемо з вами до повороту до місця. Темніє вже. Темніє.
Тож, камера сьогодні особливо рухлива буде, тому що він мене тягне. Марлі. Треба однією рукою його підсмикувати, а іншою рукою він не може, він не хоче, він знає, як треба ходити. До речі, дуже багатьох місцях, ну не в багатьох, а я бачила тут декількох людей на нейборхудах стоять оці кільця для баскетболу. І я вам більше скажу, що в нас би, напевно, було б уже хмара дітей, чоловік 5-6. О, я бачу там на тій стороні ще собаку, яка гуляє з хазяїнами. Я думаю, що нам прийдеться переходити на іншу сторону дороги. А інша сторона дороги не така цікава, тому що там забори. Це якраз американці люблять ще дуже великі телевізори тут. Я бачу огромну плазму на стіні в когось в хаті. Переходимо на іншу сторону, тому що там гуляє якась велика собака. Не знаю, чи то німецька овчарка, чи то хтось іще, але гуляє він там, ходить. Тому не сам він там ходить. Зараз цей мій напужиться весь, тому що він же ж побачив іншу собаку, він собі холку піднімає, такого ірокеза. Що наше гуляння буде сьогодні недовгим, тому що я зробила те, з чого почала сьогоднішнє відео. Я 100 разів казала вже, що я його не буду брати. І кожен раз мені його так шкода, мені так хочеться. Ну, мені його просто він такими очима дивиться, так я хочу, я хочу піти, я хочу побігти. І я собі думаю, от як я хочу кудись теж піти чи поїхати, і в мене немає змоги. Чого? Того, що в мене нема машини. А по Америці ви нікуди особливо не дійдете пішки. А по Техасу і тим паче. Про це вже теж я неодноразово казала в різних відео. Це називається таке, знаєте, про наболіле. От. Але це ж мій вибір. Я тут по своїй волі. Ну, загалом по своїй волі. До речі, як вам машинка? Тум-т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 ум. Так, почала і закінчилась. Так, це Форд такий. А американці, в принципі, люблять Форди. Ай! Американці люблять Форд, люблять Рем, люблять Доджі, Мустанги. Тобто це те, що я часто бачу. І довіряють Toyota, довіряють. Боже, заяць побіг тільки що через дорогу. До речі, тут зайців, як у нас котів в Україні. Тобто тут нема, ну, ви дуже рідко коли на дорозі побачите безпритульного кота чи собаку.
І що ми тут бачимо? I'm gorgeous inside. Я розкішний всередині. А реклама рухає прогресом. І дивіться, як цікаво. Я тут поки що не бачила ні в Техасі, ні в Колорадо, ні в Америці, в Нью-Мексико я не бачила огроменної великої кількості бікбордів. Ну, вони якби є, але їх не так багато, як ми звикли в Україні. Я вже казала в якомусь відео про це також, але повторю ще раз, Марлі. Ну, з одного боку, так як мені сказав чоловік, що це відволікає від дороги, а з другого боку він сказав, що це so much expensive, so, so much expensive. Що таке значить so much expensive? Це дуже дорого. От. Дивіться, як гарно там захід сонця. Тут вже так темненько. До речі, в нас тут по цьому neighborhood у буде не дуже освітлено, але все ж таки. Так от, і вони придумують отакі малюсінькі бікборди, <laughs> навіть не бікборди, а такі якісь рекламні штучки, я не знаю, як це, дощечки. І вони їх можуть втикнути там біля будинку, який продається. Або, наприклад, якщо це якась, не знаю, якась послуга. Там, наприклад, ти їдеш на дорозі, на узбіччі стирчить така табличка малюсінька на дротяних ніжках, і там написано там якісь послуги там гастроентеролога, <laughs> наприклад. Або ще якась інформація. І ти такий думаєш, нічого собі. Ну, це, знаєте, розраховано на те, що ти десь будеш стояти в якійсь пробці, чи будеш повільно рухатися, побачиш ту табличку, згадаєш, що тобі там потрібен якийсь гастроентеролог або ще хтось. Неважливо, просто як для прикладу привела, не обов'язково гастроентеролог. Не думайте, що так там все. І ти зафіксуєш собі той номер телефону, напевно. Дивіться, які прикрашені квіточки такі, які дають, як ліхтарики такі. Тема зйомки і була, чи робили ви щось таке, повторювали робити ви щось таке, що робили неодноразово і потім дуже шкодували про це. Так от сьогоднішня тема зйомки повністю виправдалась. От на 150% вона виправдана, тому що я взяла знову свого улюбленця і я пошкодувала. Дуже пошкодувала вже от неодноразово, поки з вами йду говорю. Єдине, що було приємне, що він себе дуже добре вів. Мені було не соромно.
За нього і на тому дякувати. Дивіться, яка маленька. Американці ще люблять різні таблички. Це у них прям, я не знаю, вони можуть обвішати всередині все. Я вам якось приклад табличок, які були в одному домі. І отут теж табличка, на якій проситься, please, щоб ваші собаки не пісяли і не какали на цьому чудовому маленькому газончику. І написано The porch. Porch – це, ну, типу, як частина, де, вон там на подушці написано, частина, тераска така, де можна посидіти. І знову ж таки, вам трошки вечірнього neighborhood у, вечірніх будівель. І зараз, по-моєму, якщо я не помиляюсь, буде одна хатка, яку оцінив мій син. Ми тут гуляли з собакою. Ми в основному ввечері виходимо гуляти. Ну, воно й не дивно, то що вдень ти тут особливо взагалі не походиш. Ніяк. Так, це ось тут, якщо я не помиляюсь. Наступне. Чогось йому тут дуже подобається, зараз я вам покажу. Йому якісь тут викладені з каменю такі терасочки. І йому, вон дивіться, що може бути в гаражі у людей. Вон, бачите, все, що хочете, може там бути. Накладено, і якийсь пилосос. Американці дуже люблять купувати різні речі. Про таблички я вам сказала. От, дивіться, які тут зроблена така діляночка. І маленькі такі, як терасочки, сходочки. Ну, це не сходи, це такі тераски, на яких має потім посадитися щось. Ось, дивіться. І ще хвилиночка уваги, правильно, на мого пьоса. Красавець, який мене не слухає. І от Назару чогось особливо це нравиться. Я не знаю чому, ну щось його це дуже привертає його увагу. Він прям кожен раз мені каже: о, це мій улюблений тут будинок. Хоча будиночок досить таки простий. Зараз я вам покажу його. Немає тут нічого такого гіпер навороченого. Але він милий. Він милий, однозначно він милий. Ну, дивіться, зараз сидить моя собака поруч, як ангел. Ніби тільки що й не таскав мене. Так от, повертаючись до початку відео, хочу сказати, що я не знаю, як хто, мені просто цікаво буде, якщо хтось відкоментує, хто захочете, поділіться просто. Чи як часто ви от щось зарікаєтесь робити, а потім от кажете, все, я більше ніколи з ним не піду, чи я не поїду з нею, чи я не буду це робити, я не буду то робити. Але потім чомусь знову таки робите. Що вами рухає? Можу сказати від себе, що рухає мною? Мені просто було шкода його. Він на мене дивиться такими очима, ну, знаєте, тільки що не говорить.
І от він такий прям: "Боже, ну візьми мене, ну візьми мене". Хоча насправді прогулянка, навіть вечірня прогулянка, це ще те собі задоволення, тому що все одно, незважаючи на вечір, дуже спекотно, душно. І от ми зараз йдемо по такій дорозі, де хоч трошечки-трошечки рухається повітря. А є такі тут дорожки маленькі, вулички на цьому нашому кутку. От, то там взагалі повітря якось стоїть, не рухається. До речі, стосовно гаражів. Деякі американці, мені немає як вам показати, бо я зараз не бачу тут такого. Але деякі американці, вони чоловіки, вони гараж перероблюють під таку ще одну, якби, не знаю, кімнату чи що. І вони там собі обладнують, там ставлять холодильник з пивом, там чимось іще. Вони там вішають великий телевізор. І знаєте, як вони це називають? Це просто комедія. Вони це називають Man Cave, Man's Cave. Типа чоловіча печера. Це так мило. Тобто вони такі печерні люди. І вони оце можуть виносити стільчик, сидіти на дворі, не в самому гаражі, а на цьому дворі, там з якимись друзями, і дивитися телевізор, який висить в цьому гаражі. І це таке їхнє, куди вони, мабуть, що тікають, я не знаю, від кого вони туди тікають, від жінок, від дітей, від чого, від яких проблем вони тут тікають. Ну, мабуть, що таке є, що якщо тікають. Так. Я так розумію, що ми будемо йти додому, тому що він мало того, що йде, він не дуже спокійний, то він ще й шарахається. І там далі не буде підсвітки, тому буде темний кадр. Мені б хотілося, звичайно, більше вам показати. Але нічого, це не останнє відео, я вам ще покажу. Покажу інші neighborhood и, покажу, як це виглядає все. Звичайно, візуально це все дуже-дуже таке миле і дуже приємне. Зараз ми повернемо в іншу сторону трохи. Вон я вже по гулу чую, що там стоїть машина, бачите, з такими яскравими фарами. По-любому це Dodge. У них навіть, от коли вони заводяться, гул такий специфічний. Я не знаю, для мене Dodge — це спортивна машина. До речі, можете закидати мене тапками, але я зовсім зовсім нічого не розбираюсь в машинах.